Всім привіт, любі підписники, як і обіцяв, огляд на моркву. Морква у нас нантська. Значить, і кому не зрозуміло, читайте назву або ж введіть в пошукову систему. Коротко про сорт, як я його розумію, дивіться, це не те, що звичайна морква, це морква якби суцільна серцевина йде. І вона доволі, я вам скажу, ну я не знаю, я б сказав велика, це неочікувано для мене і ну, це дійсно прикольна морква тим, що вона, ви подивіться на її довжину. Тут я не знаю, як мінімум 25 сантиметрів в цій морквині. От, да, звісно, є й менші. Я вам показую зараз не те, що там масу її показати основну, чи ще якісь якості. Просто мені цікаво зняти огляд. В мене такої морковки, скажімо, достатньо вистачає. Опять же ж, я її не продаю нічого, це все для себе куштувати, в мене ще й залишиться. Кому потрібно, поділився б і безкоштовно. Справа в тому, що просто мені цікаво, от, ну, таких морквинок ще наразі в мене не було. Була всяка, і я вам раджу, тож рекомендую. Так, вона буває підгниває, як вся морква, бо вона, ну, не любить, коли вона зазвичай у мене в сітках, в погребі. І, як ми всі знаємо, то десь, знаєте, десь обіб'ється, десь іще щось, і от починає вона гнисти. Значить, моркву рекомендую. Може, хто прийме до уваги, кому цікаво. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, діліться. На все добре.